Сіяли гроно і сіяли візир. Гроно показало себе краще, тому що було в долині, там погодні умови, там є підземні річки, там є доступ вологи. А наверху, поле наверху, як ми бачимо, під лісом, нормально сформований качан візиру дає 6,5 до 7 тонн. Волога 17-19, опади в нас були до 20 червня, коли сформувався качан, опадів не було.
Минулого року ви гібриди компанії Маїс сіяли?
Сіяли візир і ДМС 3511.
І які були результати минулого року?
В минулому році десь ДМС 3511 дав по 9 тонн, там на склонах площа. Візир дав десь орієнтовно 104-105.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ви підбираєте гібриди сюди, з якими характеристиками?
Ну, з якими характеристиками? Зараз ми йдемо вже в зону ризикованого землеробства. Потрібно сіяти кукурудзу, яка помаліще скидає вологу. Як в цьому році, як ми бачимо, всі піонери, всі майсадури, косади, які хорошо скидали вологу, їх всі змолотили на силос. Наші гібриди вижили.